Чуть ногу тут двічі вчора не поламав. Поставив дві тачки, щоб ніхто туди не вліз. <laughs> Двічі в одне те саме місце упав, вивихнув праву ногу. Вирили місце під майбутні сходинки. Розібрали повністю те страхіття, що тут було. Ох, ё-моё. Там трошки поприбирали, треба буде ще землю позмітати з каміння, щоб продовжити. Коротше, <clears throat> зараз трошки пауза, бо мастера зайняті. А, <laughs> коротше, уже почти на фініші. Тут залишилось докласти десь 30 см і почати армопояс лить. А наразі нікому. Всі зайняті. Ну і оця драбинка нормально так потягнула. Якщо ви будете колись планувати щось будувати, отаке, то сразу думайте про сходинки. Сразу. Не потім, як я оце натопив. Це горький такий в мене досвід. Що будете знати.